Понад 40 населених пунктів Харківщини станом на сьогоднішній вечір звільнено від російських окупантів. Це дані голови тамтешньої обласної військової адміністрації. Українські вояки блискавично прорвали ворожу оборону, просунулися на 70 кілометрів і повернули під свій контроль понад 3 тисячі квадратних кілометрів загарбаних земель. Вся країна нині затамувавши подих, прикута до подій на Харківщині. Та чи стало там тихіше і чи припинилися нині обстріли в регіоні? Розпитаємо нашу Марію Малевську. Вона з нами наживо з Харкова. Марія чи тихо нині у вас? Оксано, вітаю так зараз, принаймні тихо, але не зважаючи на такі дійсно блискавичні успіхи українського війська тут на Харківщині. Обстріли регіону не припинилися. Минулої доби маємо поранених у Куп'янському, Чугуївському і Зюмському районах. Напередодні ввечері окупанти з реактивної артилерії обстріляли холодногірський район Харкова. Одна людина загинула, ще троє дістали поранень, і вночі опівночі вже традиційно ми здригнулися від вибухів. Це знову були ракети С-300 з Білгорода і впали вони у передмісті Харкова Дергачах. А вже сьогодні на ранок голова цієї прикордонної громади В'ячеслав Задоренко повідомив, що з Козачої Лопані це самісінький кордон. Окупанти втекли до Росії. Голова саме з Козачки, всі ці місяці він показував нам руйнування від російських обстрілів. Деякі населені пункти громади просто стерті з лиця землі. А сьогодні В'ячеслав Задоренко дійшов. До рідного села пішки, подивіться на ці емоції. Сьогодні 11 вересня ми знаходимося у нашому рідному селищі Казача Лопань. Ось як місцеві мешканці зустрічають наших захисників. <паси>, я так люблю. <паси> <чого>? <паси> Героям слава! <паси> Казача є, і була, і буде Україна. Ніякого грузка міра тут не буде. Вон, можете бачити, де ганчіря руська міра валяється. Голова іншої прикордонної громади Золочівської також повідомив, що росіяни полишили свої позиції в окупованих населених пунктах, але перед утечею близько другої ночі обстріляли Золочів. Надвечір з'явилася інформація від місцевої влади, що з липців це також передмістя Харкова. Окупанти сьогодні також відійшли. Цей населений пункт був окупований від перших хвилин і Саме звідти росіяни гатили з реактивної артилерії, артилерії по Харкову. Чесно скажу, ми тут лед. Ви встигаємо рахувати ті населені пункти, куди заходить українське військо. От буквально дві години тому мені надіслали відео з гоптівки. Це Контрольно-перепускний пункт на кордоні ЗРФ, який був захоплений у перші ж хвилини вторгнення, і сьогодні надвечір там вже наші хлопці з українськими прапорами. Жовто-сині стяги сьогодні майріють у таких крупних населених пунктах Харківщини, як Балаклія, Вовчанськ, Куп'янськ, Шевчанкове. Маємо відео підтвердження з головного майдану ізюму багатостраждального та стратегічно важливого населеного пункту, про який тут на Харківщині кажуть, що Руйнування та кількість жертв величезна і порівнюють із Маріуполем. Загалом голова облвійської адміністрації називає цифру понад 40 населених пунктів, але сам обмовляється, що насправді їх набагато більше. І емоції, і мешканців, які самі вішають прапори, і військових це те, що дає сили йти далі, проганяючи окупантів до кордону. Подивіться тут тут тряпка, і тут висела. Тепер вони тут. 11 сентября. Верхние и большие прохода под контролем штурмового 227 батальона. Харьковская область, слабожанщина Итак, ребята, идем вешать второй. Второй мы вешаем на клубе. Токарюка это Украина. Слава Украине. Нашли мою табличку. Будем сейчас вешать с Колей. Тів наголошу, що від моменту, коли українське військо зайшло до міста або села і селища, і до терміну звільнений населений пункт має пройти певний час. Це може бути кілька днів, бо тривають бої, тривають зачистки мешканців деокупованих населених пунктів, закликають не поспішати повертатися. І в цієї форії, від якої так важко э, утримуватися зараз мешканцям Харківщини, є і зворотній бік. Це та ціна, якою даються ці пере перемоги і та реальність, яку ми бачимо, заїжджаючи в звільнені населені пункти. Кількість жертв закатованих місцевих мешканців, зруйнованих будівель, знищених українських підручників ще доведеться порахувати далі наш матеріал з одного з таких населених пунктів. Село Гракове між Чугуєвом та Балаклією шість з половиною місяців окупації. Сьогодні сюди зайшли не лише українські військові, а й Національна поліція. У них попереду чимало роботи. Вони фіксуватимуть злочини окупаційних військ. Побита потрощена церква поряд, автівки з зетками. У населеному пункті нема вцілілих будівель. Ось це, наприклад, школа. Представьте, Сергій Олігович. Поряд зі школою купа слідчих. Поліція, прокуратура, поняті та головний свідок. Ну, вивели на вулицю, заставили копати, Сказали, якщо що, от, пристріли, в общем, уражали. Вони до вас додому зайшли? Так, да, прямо в квартиру. 39-річний Сергій Луца, місцевий мешканець, показує правоохоронцям узгірок, де він ще у березні власноруч ховав двох молодих хлопців. Сьогодні півроку по тому криміналісти дістали тіла. Мається місце вогнепальні поранення та відсутнє вуха. Це на превеликий жаль. Не один не один факт таких звірств росіян. І ще має місце в цьому селищі таких два місця. Вони будуть також оглянуті. А можливості виїхати на територію України просто не було. Вони перекрили всі виходи. Не випускали. Ну, Молодих дат, вони не випускали. Випускали тільки в одну сторону. Можна було виїхати туди, в сторону Росії. Але я туди не хочу. Мені там робити нечого. Хто ці закатовані і за що вбили молодих чоловіків, слідчі ще з'ясовують. Нині вони оглядають кожен будинок у звільненому селі. У кожному третьому жили окупанти. Відрізнити кажуть поліціянти легко. Якщо не проживали, подвір'я чисте та ну як частково доглянуто. Якщо проживали, ну ми бачимо картину, що знаходиться е, в будинках, в котрих вони проживали, е, дуже багато сухпайків, котрі залишали або Використання сухпайки. І це сміття, ну воно залишалось там, де їли, там і залишали. Пролітарський, московська, мінський. Шеврони, одяг, ящики з під боєкомплекту, російський розсольник у трилітрових банках, каски на час 41-го року, просто в будинку гранати та патрони. Прохання знову ж таки до вас зараз не заходити нікуди, тому що кожен будинок буде досліджено спочатку вибухотехніками. Тільки потім вони будуть оглядатись. Ми маємо факт звільнення циркуніви. Ми маємо той факт, що після звільнення, коли поліція туди зайшла, там було заміновано все, включаючи дитячі ліжка в дитячі скатках. Поліція опитує всіх, хто лишався в селі всю окупацію. Це близько чотирьох десятків людей. Сергій веде показати, як вони жили всі ці місяці. У взрострощену сільраду стежкою, де й досі лежать касети від розірваних набоїв. Підходимо до багатоквартирного будинку. Увесь побитий і в дірках кілька влучань. Їхня з батьком квартира зруйнована. На першому поверсі помічаємо 70-річного В'ячеслава Михайловича. Скільки ви під окупацію просиділи, ви знаєте? Ні, не знаю. Чому не знаю, тому що не записував. Готує на багаті просто на підлозі у квартирі. Жодне вікно не вціліло. Зимуватиме тут, каже, якось позабиває. Нічого нема шкоди. Шкода, шкода ота цього. Тут було все зроблено. Ну. По-європейській. Сергій, який під час сьогоднішньої ексгумації є головним свідком, та його сліпий батько, живуть у підвалі цього ж будинку. Як раз бомбили нашу квартиру. де Вже ж... там не забула оставатися. Кожен день стріляли. Ми стріляєш. Може, немає літом находитися. Перейшли сюди. Били. Живуть тут у чотирьох. Готували спочатку на вулиці, потім власноруч спородили піч. Доїдали те, що було, і те, що лишили ті, хто повиїжджав. Вийшли з підвалу і побачили ребят, які спочатку ходили по центру, але ми не зрозуміли, хто. Потім зайшли обратно в підвал. А потім вже ребята постучали. Ну, позвали. Ми вийшли, це вже були українські воїни. Сьогодні у підвалі з'явилася перша за півроку гуманітарка консерви, крупи, макарони, яйця, м'ясо. На вечерю буде. Олів'є бо ж свято Марія Малевська, Олександр Бринза, програма Вікна СТБ. Єдині новини.